Чоловікам важко зрозуміти жінок, а жінкам важко зрозуміти чоловіків, і в більшості випадків все ж таки жінки не розуміють чоловіків, і вони, в принципі, мабуть, не розуміють, що це взагалі таке чоловік. Бо стати чоловіком, подорослішати, і мається на увазі стати батьком з великої букви Б. Це не та людина, в якої є діти, а та людина, яка стала батьком. Ем, тобто дорослим чоловіком. Це дуже такий складний шлях, який, в принципі, ну, завжди є всередині кожного чоловіка, незалежно від його віку. Це ніби така природня інстинктивна програма, але в області психіки. І кожен чоловік, звичайно, відчуває в собі е, цю програму, умовно кажучи. І коли вона трішечки починає вилазити в свідомість, на кожному етапі життя чоловіка, в дитинстві, в підлітковому віці, в більш дорослому, то, звичайно, це дуже сильно лякає, бо, ну, так би мовити, є певні вимоги, які ти повинен виконати. Повинен самому собі, звичайно ж. Але справа в тому, що м- чоловіки це не виконують. Вони цього бояться. Бо той образ батька, справжнього чоловіка, він передбачає собою, ну, якщо ми говоримо про такий ідеальний образ, архетипічний образ, то це е, доволі така, ну, сумна картина з точки зору сучасного, сучасного чоловіка. Бо цей чоловік працює не заради себе, заради інших. Він віддає всього себе, в нього є цінності духовні, йому не потрібні гроші. А навіщо справжньому чоловікові гроші? Щоб купувати собі іграшки? Ні. Він їх віддає дружині, дітям, спільноті, церкві. Ну, коротше, кому завгодно. Він працює для цього, щоб були щасливі інші. І від цього він щасливий, бо в цьому є його щастя, в цьому є його призначення і все таке інше.
А, ця людина є те, що називається там стовпом землі. Це така стала одиниця, на якій все тримається. Ну, певна частина життя, бо є ще жінки, на них теж щось тримається, звичайно. А, і це день за днем, одне й те саме. Комусь там витерти жопу, витерти соплі, зробити домашню роботу, зробити вправи, погратися з сином в футбол, з дочкою погратися в кукли, приділити час дружині, звичайно ж, піти в поле, пахати там, пахати, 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 збирати врожай, прийти додому, корови, бики, овці, біткоїни, машини і все таке інше, і все потребує твоєї уваги. І ти все це робиш, асфальтуєш вулиці, освітлення проводиш і все таке інше, турбуєшся, щоб все було тепло, чисто, сухо, затишно, безпечно, сито, красиво і все таке інше. Оце такий образ, і, звичайно ж, тут мова й не йде про задоволення себе улюбленого. А ні, тут мова йде про служіння. Це таке дуже страшне слово для чоловіків. Воно просто жахає. Це означає, що ти віддаєш себе на служіння. Зараз, як ніколи, ця тема дуже актуальна. І розумієте, і чоловіки готові на все, буквально на все, аби уникнути цього служіння, оцього день за днем, до кінця життя, без варіантів. Розумієте? Без відпусток, без творчих відпусток, без відпусток на депресію, без взагалі без нічого. Ти просто кожен день служиш. Кожен день. Більш того, ти це робиш щиро. <laughs> Не тому, що ти повинен, тебе хтось просить, тебе хтось за це платить. Ні, ти робиш це тому, що ти цього прагнеш. Це твоя мета, це твоє бажання. Тому чоловіки, звичайно, уникають цього. Уникають, і вони готові на все. Готові піти в армію, в тюрму, готові це імітувати, як роблять це маленькі діти. Вони граються, наприклад, там, в поліцейських. Вони погралися, і у них в голові є ідея, Що, ну так, я був поліцейським, я піймав злодія, відвів його в тюрму, там все таке інше. В голові дитини ця картина гармонійно склалася. І вона, ну, якби відповідає дійсності. Але дійсність говорить про те, що ніякі злодії не були, ну, якби поміщені у в'язницю. Тому якби це фантазія, це гра. Отак от і чоловіки, вони граються в це, в чоловіків. Вони думають, вони фантазують, що вони це зробили. Збудували будинок, народили сина, посадили дерево, купили дружині шубу, машину, відвезли її на Мальдіви і все таке інше. Розумієте, все, вони справились. Там понаставили собі галочок у своєму зошиті, щоденнику. І все. А потім, якби, ну, вони говорять жінці, а що ти від мене ще хочеш? Я ж тобі все зробив. Що? Я сижу, да, я поїхав з друзями грати в покер, в баню, на рибалку, на охоту, в тріп, я не знаю, на Еверест, да куди завгодно. Що ти від мене хочеш? Я тобі все дав. От так от, якби. І тому чоловіки, знову ж таки, повторюсь, ідея така в тому, що вони цього уникають. Уникають будь-якими методами, способами, підуть куди завгодно, продадуть душу за що завгодно, підпишуть будь-які папери, зроблять видимість, що вони це зробили. Причому такі, знаєте, екстравагантні випадки, ти там в двадцять років ти вже все зробив. В тебе дружина, діти, будинок, машина, все. Ти директор, красавчик. Ну, отак от. А, і жінки ведуться на образ, образ, який чоловіки створюють, коли уникають бути чоловіком. Оцей от образ, е, крутий мачо, харизматичний лідер, великий мачете в тебе в руках, велика машина, ну, коротше, все таке інше. Або навпаки, такий е, дуже красивий, чемний, спокійний, лагідний, улюбленець жінок, ну, такий красавчик-мальчик. От. І у жінок в цей момент е, просипається їх материнський інстинкт. Вони на цих чоловіків насправді реагують як на дітей. На харизматичних мачо і на цих мальчиків-красунчиків. Вони не реагують на них як на дітей. І вони поруч з ними почуваються себе дітьми насправді. Але в них вмикається цей інстинкт, і вони починають за ними, ну, так би мовити, доглядати. Да?
Якби. І, в принципі, якщо ви помічаєте за собою, що ви там доглядаєте за чоловіком, або вчите його, як правильно щось робити, або під видом обговорення важливої теми впарюєте йому свою ідею, якби навчаючи його, як правильно що робити, і взагалі як правильно жити, як правильно дивитися на життя, то ви спілкуєтесь з дитиною. Ви бачите, мається на увазі жінки, дитину. Це не означає, що перед вами не чоловік. Це означає, що ви бачите там дитину. Ви спілкуєтесь з дитиною. І значить, він для вас є дитина. Ем, бо справжній образ, ну, образ справжнього чоловіка, він такий, який, по-перше, відлякує чоловіків, а по-друге, він не цікавий жінкам. Бо з тим чоловіком ти нічого не зробиш. В тому то і якби весь прикол. Бо він вже склався. І тобі там нема чого робити. Просто-напросто нема чого. Ти можеш бути з ним як справжня жінка. У жінок теж є певні якби, вимоги до себе. Теж певні етапи дорослішання, теж якби певна, так скажемо, програма закладена в них. Але то вже інша історія про жінок. Ми ж зараз про чоловіків і про те, як їх жінки не розуміють. І розумієте, поряд з справжнім чоловіком, звичайно, може бути лише тільки справжня жінка. Бо такій жінці буде нецікаво, вона буде битися головою об стіну, намагаючись щось там зробити, розумієте, і їй буде здаватися, можливо, що це якась така незрозуміла історія, ну і все таке інше. Вона не зможе отримати всіх тих переваг, які може дати жінці дорослий чоловік. Вона не отримує їх, бо вона буде хотіти тих переваг, які надає дитина матері. Ну, син. Що він робить з мамою? Він її боготворить, по-перше. По-друге, вона для нього сама найкраща в світі. Жінки це хочуть чути від чоловіків, але це репліка сина, а не чоловіка. <laughs> Для сина мама найрозумніша, найкрасивіша, коротше, сама найперша. І взагалі єдине, що тобі в житті потрібно, це мама. Ну, якось так.
Чоловіка, від чоловіка жінка цього не отримає, бо це може дати лише дитина. Дорослий чоловік може дати інші речі. Інші. Але якщо жінка очікує отих от речей, що вона сама-сама-сама найкраща, то вона просто не помітить інших речей, ну, умовно кажучи, дорослих, бо вона буде сфокусована на дитячих, на які вона, в принципі, і ведеться. А, ну, звичайно ж, можна сказати, що більшість з нас ніколи не дорослішає в своєму житті, так і лишаючись дитиною. І, відповідно, нас, цих неподорослішавших людей, приваблюють дитячі забаганки, так би мовити. А, іграшки, іграшки, ігри, задоволення і все таке інше. І, коротше, щоб тебе ніхто не чіпав, щоб ти був завжди у всьому правий, і щоб все було по-твоєму, і що ти був саме найкращий, і що все тобі, ну і все таке інше, коротше. Ну, як у дітей, нормальне таке дитинство, але якби вже там в сорок, в шістдесят років. От. Ну і я розпочав з того, що жінкам важко зрозуміти чоловіків, а чоловікам жінкам, жінок. Бо так, в жінки, відповідно, теж такі. І чоловік же ж очікує, якби ж, да, там, щось інше. Він хоче ж маму, ну, якщо він не подорослішав. Він хоче, щоб жінка за ним доглядала як мама, а вона ж хоче навпаки. Ну, коротше, тут е, м, погляди не сходяться. Іноді сходяться. А, і якби ці люди живуть гармонійно в такому абсолютно гармонійному аб'юзивному союзі, де якби абсолютно все нормально. А, часто вони бухають разом, звичайно ж, все роблять разом, все. Е, от, і якби, ну, цілком абсолютно нормально, пристойно живуть, якби, ну, взагалі без ніяких проблем, питань до космоса, <laughs> а, ніяких рефлексій, хто я, що я роблю, чи подобається це мені. Ні, це такий, якби, стан лімбу, коли, якби, рефлексій нема, в принципі, ну, якби, взагалі, навіть натяку на рефлексію. Ну і нормально. Ну, фізичне існування на цьому, ну, в цій площині абсолютно можна реально досягнути. Ну, чому ні? Ну, От.